Чим загрожує блокада Україні та не тільки, говоримо із Віктором Ягуном, генерал-майором запасу С Б У, заступником голови Служби безпеки України у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Пане Вікторе, давайте про ситуацію на україно-польському кордоні. Насправді раніше ми спілкувалися з польськими місцевими активістами. Вони звернули увагу на те, що ці протестувальники на номерах, які є поблизу розташовані білоруського кордону, які мали зв'язки бізнесові із Росією та Білорусією, у зв'язку з санкціями їхній бізнес, можна сказати так, закрився і вимагають, аби таким чином скасувати санкції і можна було безперешкодно возити товари та людей на територію Росії і Білорусі. Після того, як вийшло е, розслідування е, про те, що, ймовірно, організатори цих блокадних протестів причетні до Росії і, по суті, там є слід Росії, тому ми вже звернулися до вас, як до експерта національної безпеки. Як ви бачите, чи насправді, на вашу думку, Росія зацікавлена в тому, аби застряг кордон між Україною та Польщею?
Безумовно, треба відразу шукати, кому це вигідно. І це вигідно в першу чергу не польським е, е, водіям, тому що треба згадати історію, яка була ситуація при вступі е, в євроспільноту е, Польщі. Тоді була величезна проблема е, і по сільському господарству, і там по іншим проблемам. І були протести з боку е, німецьких виробників, і водіїв, і, і французьких, е, і були інші там протести. Але все вирішилося шляхом перемовин, всі домовилися і всі нормально живуть. Тобто вони фактично не розуміють, що якщо Україна в перспективі стане е, членом євроспільноти, такі, такі, е, такі е, протести, вони просто апріорі неможливі будуть, тому що ми всі будемо в одній, е, в одній фактично економічній зоні. Е, зараз Україна підписала е, е, певні економічні е, до, е, домовленості з євроспільнотою, і Польща при цьому не має ніякого відношення до цих е, домовленостей, тому що це є домовленість вищого порядку. Е, тобто, до чого я веду? Я веду до того, що люди, які зараз здійснюють ці блокування, вони фактично здійснюють злочин на території Польщі. Не знаю, чи це кримінальний злочин, чи це просто якісь там порушення якихось норм, але то, що вони будуть відповідати через суд і Кон- конкретно вже деякі позови пішли в суд. А тепер перейдемо до того, що ви, з чого ви починали, чи є російський слід. Я думаю, що є він дуже сильний. Чому? Тому що в першу чергу перешкоджання постачанню, не будемо казати про товари загального споживання, а в першу чергу це йдеться про пересування військової техніки, а це а блокування, воно так само перешкоджає цьому, про е, е, паливо, про певні гуманітарні е, е, вантажі. Це все е, перешкоджається цими людьми, і це е, дуже е, серйозно е, впливає на економічну ситуацію е, в Україні. Ви подивіться, що у нас твориться на ринку палива, е, зокрема скрапленого газу. Е, ціна підскочила буквально десь за декілька, е, десь за місяць на десять гривень. Це досить серйозна, е, серйозна річ. Тому я е, і говорю про те, що е, ситуація надзвичайна, і я, я вважаю, що е, е, ну, це досить суттєво впливає на нашу економічну ситуацію. Це вперше. А по-друге, треба подивитися, яка політична структура стоїть за цим всім протестом. А в першу чергу за цим протестом стоїть конфедерація, яка е, е, є проросійською структурою. І е, хочуть вони чи не хочуть, е, відрізняються вони тим, що повністю повторюють російські наративи.
Конфедерації, саме її представники найгучніше озвучували антиукраїнські заяви, вони медійно боролися проти українських біженців і вже навіть виставляли рахунки Україні за допомогу під час повномасштабної війни. І один з організаторів цієї блокади є, можна так сказати, керівником осередку цієї партії в воєводстві, яке знаходиться поблизу кордону між Україною та Польщею. Пане Ягун, якщо ще так сказати, от ви сказали, що ці блокада невигідна Польщі з економічних міркувань, але е, чомусь польська влада про це мовчить, в польських ЗМІ про це мало говорять і ніяк не реагують. Чому, на вашу думку, це так?
Після подій вісімдесятих років е, нова конституція Польщі передбачає право на страйк. І вони не можуть обійти цю ситуацію і цим е, скористалися. Це, це відома, відома вада демократії, коли меншина починає шантажувати більшість і таким чином створює значні незручності всі, всім, всій спільноті. Як обійти цю ситуацію, поки що не польська сторона, не Євросоюз не, не визначили, але думаю, що скоріше всього, що закінчиться дуже просто. Ці, ці люди будуть просто зміщені, ну, не знаю, чи поліцією, чи е, якимось там силовими методами е, з, з кордонів. Тому що, е, е, ще раз наголошую, в першу чергу е, після України потерпає Польща.
Та й насправді ви добре підмітили, що коли Польща вступала в Європейський Союз, ні французи, ні німці їм кордон не блокували. Тобто це польські перевізники теж вийшли з дешевшими тарифами на ринок і, по суті, можна так сказати, збили ціну своїм колегам з інших країн, але ніхто кордону не блокував.
Саме так. І я хочу сказати, що ситуація, наприклад, на інших ринках робочих, ну, всі знають, наприклад, в Великобританії, що коли ти викликаєш сантехніка, то обов'язково приходить людина з польським прізвищем. І я щось не пам'ятаю, щоб в Великобританії виходили на протести сантехніки британці з, з, з вимогою повернути поляків додому. Це ринок, ринкова, ринкова е, е, ситуація, коли ті, що, ті, що дешевше заполоняють ринок, і у взаємодії там починається регулювання. От і все. Можна було інші якісь е, заходи придумувати, але ну точно не е, речі, які е, пов'язані з е, силовим протистоянням.
Ви вже згадали про те, що в Україні ну, вже відчутні проблеми із пальним, тому що багато е, цистерн стоять зараз заблокованими на кордонах. Е, можливо, вже говорять про експерти про те, що буде дефіцит якихось продуктів, які застрягли на кордоні. Але якщо говорити конкретно про війну на фронті, це, напевно, скоріш відобразиться тим чином, що не буде швидкої поставки зброї, так чи не так, пане Ягун?
Це не так. Це зовсім інша річ. Зброя йде зовсім іншими шляхами, і це точно не пов'язано з, з блокуванням кордону. Не, не, не треба це прив'язувати до цього.
А на внутрішньому, оця внутрішня нестабільність яку, через заблокування кордону якось може відобразитися на воєн... на фронті?
Я не думаю так само. Я думаю, що до кінця року ця ситуація буде вирішена. Я знаю, що активно зараз працюють на, на прямому діалозі і президент України, і президент Польщі, європейські спільноти. Я думаю, що це ми, ми бачимо пік цієї ситуації. Ви подивіться, як швидко поставили на місце, незважаючи на те, що в Словаччині не дуже прихильний тепер до України уряд, як швидко там все вирішили і поставили на місце е, тих людей, які намагалися так само використати цю ситуацію. Все, все буде нормально. Я думаю, що все буде в межах того закону, який є.
А на вашу думку, що Росія отримала від цього заблокованого кордону між Україною та Польщею?
Я не скажу, що Росія там надзвичайно щось отримала, вона просто в черговий раз спромоглася використати свої наративи про неможливість співіснування українців і поляків в одній спільноті.
І наративи їхні про відсутність дружби, там, поєднання, що в нас конфлікти і конфлікти генетичні, і так далі, і так далі. Вона просто підтвердила свої наративи, які вона постійно розповсюджує.
Тобто, по суті, це все-таки, щоб більше посварити нас з нашим партнером і союзником.
Безумовно, вона, вона вишукує будь-які такі моменти і вона тисне на спільноту через свої наявні в них там джерела.
Ну і використовує різні для цього ресурси. Нещодавно у нас була зернова криза. Ну, там не, якби не, не прослідковувалося так настільки слід ворога, але тим не менше Росія цим точно скористалася. Ну і зараз маємо заблокований кордон, де, на жаль, загинуло двоє українських водіїв. Кілька десятків тисяч водіїв знаходяться в пастці. Ну, про загибель водіїв вже цією справою займається польська прокуратура. Сподіваємося, якось ця ситуація, можливо, вирішиться.
Ну, я думаю, що якраз в той момент, коли польська прокуратура почала розслідувати не просто загибель людей, а хто за цим, хто за це має відповідати. І один з моментів, на який вони звернули увагу, доведення до смерті. А це досить серйозна така стаття, і вона може бути пред'явлена, власне, тим, хто стоїть на кордоні.
Тобто, по суті, ви, ну, ми можемо отримати чіткі імена і чітких винних.
Вони ж, вони ж підписували якісь документи, вони давали декларації, вони повідомляли про свої наміри блокувати кордон, що призвело до загибелі людей. Тому, не знаю, все залишається тільки за польською правоохоронною системою, наскільки вона спроможеться довести винність цих людей.
Пане Ягун, ці протестувальники говорять про те, що вони будуть блокувати кордони і після Нового року. Ви вже частково згадували про те, що а, ці, це можна призупинити і наводили як приклад Словаччину. Все-таки, на вашу думку, тут має в, в, в цю історію війти третя сторона, європейські країни, Європейський Союз, чи все-таки влада України та Польщі має знайти якісь компроміси? Тому що ці протестувальники, їхня головна вимога, яку вони називають, це скасування дозвольних документів для українських перевізників, які вони отримали після повномасштабного вторгнення.
Я хочу наголосити, що немає ніяких дозвільних документів, в тому то й, в тому то і вимога цих протестувальників ввести дозвільні документи.
Скасування дозвільних, тобто нема дозвільних, так.
Тобто ввести код. А їх зараз просто немає, тому е, ми, е, ми отримали просто безвіз фактичний для наших е, перевізників. І цей безвіз не стосується Польщі, він стосується євроспільноти. Тому е, поляки не можуть е, безпосередньо прийняти якісь рішення. Їм треба виходити на рівень євроспільноти і відміняти тоді <clears throat> не просто якусь одну графу по водіях, а відміняти повністю всю систему, е, яка була підписана як ну, асоціа... про асоціацію України з євроспільнотою. Тому, ще раз, Вимоги, які вони виставляють, вони просто нереальні. Їх виконати неможливо. Навіть на рівні Польщі. Якщо Польща піде цим шляхом, вона тоді е, фактично е, підписується про знищення системи єдиних е, е, квот і реалій. Я думаю, що е, от ці, ці протести, вони і виникли е, у зв'язку з тим, що просто немає зараз таке, ну, фактично без, безвладдя в Польщі, коли стара, старий уряд відходить, а новий ще не прийшов. І, і Конфедерація просто скористалася цим моментом.
Ну, Конфедерація, з нею і Росія. Пане Вікторе, я вам дякую, що знайшли час нам поспілкуватися. Віктор Ягун, заступник голови Служби безпеки України в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, генерал-майор у запасі Служби безпеки України, був з нами на зв'язку. Пане Вікторе, мої слова вдячності за розмову.
Дякую вам, до побачення.
До побачення.